Сьогодні у рубриці «Прихисти пухнастика» радість від прилаштованих цуценят минулого тижня виявилася недовгою. У волонтерів чергове поповнення. Десять маленьких беззахисних сердець опинилися на вулиці і зараз відчайдушно шукають родину.
До волонтерів, які опікуються центром тимчасової перетримки безпритульних собак Горішніх Плавнів, днями потрапило одразу десять малюків. Лише уявіть, сімох цуценят, п'ять дівчаток і двох хлопчиків, яким приблизно півтора місяця, безжально відібрали від домашньої собаки та викинули на вулицю. Замість затишку і тепла рідного дому ці крихітки опинилися просто неба. Ще трьох чотирилапих дівчаток знайшли в гаражному кооперативі. Вони виростуть невеликими, орієнтовно десять-п'ятнадцять кілограмів. Волонтерка Дар'я Співак та її команда зараз докладають усіх зусиль, щоб знайти маму цих цуценят та стерилізувати її, аби зупинити подальше поповнення армії безпритульних тварин. Кожне з цих цуценят – це не просто купка хутра, це маленьке життя, сповнені надії. Вони прагнуть знайти свою родину, яка подарує їм турботу, любов і безпечний дім. Кожен з них готовий стати вірним другом, принести радість та затишок у вашу родину. Нагадуємо, що роздача цуценят відбуватиметься щосуботи і надалі біля центрального ринку за сприятливих погодних умов, без дощу. Кожна допомога, кожен репост, кожна гривня має величезне значення. Віримо, що спільними зусиллями зможемо знайти дім для кожного з цих пухнастиків. Можливо, саме ви станете тим рятівником, на якого чекає одне з цих маленьких сердець. І завершимо випуск рубрики історією, що залишить після себе відчуття світлої надії. Минулого тижня в Кременчуці було врятовано кошеня. Місцеві жительки зателефонували рятувальникам, занепокоєні долею маленького кошеняти. Бідолаха, гуляючи навісом над магазином, випадково провалився у порожнину металевої опори. Щоб дістати пухнастика з пастки, рятувальникам довелося використовувати спеціальний інструмент і обережно вирізати отвір в опорі. На щастя, операція пройшла успішно, життю кошеняти більше нічого не загрожує. Ба більше, одразу після порятунку воно потрапило до рук жінки, яка вирішила ним опікуватися. Отже, ця історія має щасливий фінал, і маленький вухастик вже знайшов свій дім.